Прошу. У мене є запитання, один плюс один, один плюс один, Ірина Павлинок. Пане Олеже, я трошки хочу повернутися назад. Ви згадали е, закон, закон про звільнення від відповідальності і згадали, що е, виглядає так, що він не працює. Ви вважаєте, що він не працює винятково тому, що влада і, ну, підконтрольні і суди, і так далі, і правоохоронні органи не, е, його не виконують, чи все-таки він уже підписаний?
Ну, я знаю, та ж голосу
Так.
вчора.
Так, чи все-таки, що ви можете відповісти на критику від юристів? Я умисно не посилаюся на людину із суду, а просто інших юристів, які вважають, що написаний він у такий спосіб, що використати його насправді дуже складно.
Насправді, цей закон, коли ухвалювався, всі прекрасно розуміли, що це є швидше політичне вирішення проблеми.
Але це, це вирішення, чи це просто така ілюзія вирішення?
Ну, отже, отже, коли в державі відбувається політична криза, то політичну кризу можна вирішити тільки політичними методами. Юридичними методами не завжди це є можливо. Тим більше, що обидві сторони прекрасно розуміли, що до цього закону можуть бути дуже багато юридичних зачіпок. І, скажімо, якщо дуже захотіти, можна знайти певні юридичні нюанси, які би могли зупинити дію такого закону. Але оскільки це була домовленість між двома сторонами, між опозицією і владою, і влада голосувала за цей закон, і влада пішла на це, тим більше, що коли йшли наші консультації і ми вимагали ухвалення такого закону, то не тільки народні депутати від партії регіонів ухвалювали подібне рішення голосувати за цей закон. Туди в Верховну Раду приїхала і міністр юстиції пані Лукаш, туди приїхав пан е, Портнов, який, ви розумієте, курує дуже багатьма юридичними і судовими питаннями в адміністрації президента. І саме в їхній присутності була сформована остаточна редакція цього закону. Наразі тепер все залежить від політичної волі влади, виконувати цей закон чи не виконувати. Ми ж знаємо цю владу, вона постійно дурить. Навіть якщо є чітко в законі чи в Конституції написана якась норма, вона може її просто-напросто не виконувати. Таких прикладів є безліч.
Але в даній ситуації цей закон, це був якби результат певних узгоджень між опозицією і владою. Я ще раз хочу підкреслити, що саме тому ми і розблокували парламент і дозволити, і дозволили їм презентувати бюджет, не ухвалити, а презентувати бюджет, що для влади було надважливо, як вони це пояснювали, за те, що вони проголосують оцей закон про припинення е, кримінального переслідування. Причому ми мали дві мети, коли е, затверджували редакцію цього закону. Перша мета, щоб в цьому законі не було слова «амністія», на чому наполягала влада, бо якщо би було слово «амністія», це автоматично означало, що усі ті, по відношенню до кого можуть застосувати цей закон, вони є винними. І друге, щоб формулювання цього закону юридично звучало таким чином, щоб під е, нього не підпали і беркутівці, а також ті, які давали злочинний наказ розганяти мирних мешканців. Оскільки цей закон був опублікований вчора, значить, з моменту публікування цей закон вступив в дію, значить, з цієї години мали припинитися допити, мали почати відпускати затриманих і таке інше. Поки що ми цього не спостерігаємо. Раз, і ми бачимо активізацію кримінальних елементів, які, звісно, що діють не за законом, всупереч закону, які починають індивідуально вихоплювати активістів Євромайдану, принижувати їх, бити і е, намагаються просто їх фізично знищити. Зокрема, так як це відбулося сьогодні з Танією Чорновіл, а також з різними іншими учасниками е, того ж таки дорожнього контролю, контролю і е, активістами Євромайдану.
Ще одне уточнення. Звільнення стосується, звільнення стосується, воно було якби обмежено в часі, да? Підписом президента в цей період. Тобто від, виходить від учора, далі вони можуть
З двадцять... Ну, звичайно, що є делікатний нюанс. Закон має діяти по відношенню до е, учасників акції протесту з двадцять першого листопада до моменту, як він вступа, вступить в дію. Вступив він в дію, якщо був надрукований е, вчора там зранку, тобто до моменту восьмої години зранку. Звісно, що юридично все, що відбувається потім, ну, скажімо, він не діє. Але ухвалити закон наперед, ну, це є нереально і неможливо. Це по-перше, а по-друге, для нас було важливо, щоб ми зафіксували, е, скажімо, е, припинення кримінального переслідування і протягом цього місяця часу. Ви ж розумієте, це є тисячі, я не перебільшую, це є тисячі людей, які вже ходять на допити і які ще би мали би ходити на допити. Тих, яких вже затримали, і тих, яких би планували ще затримувати. Тобто для нас це було надважливо, ухвалити такий закон. Так, я з вами абсолютно погоджуюся, що юридично На сто відсотків, скажімо так, ем, ем, грамотно і правильно, виходячи з теперішнього українського законодавства, він був оформлений максимально лояльно і максимально наближено до того, що можна було зробити на цей період часу. Але цей закон – це є продукт політичних узгоджень. І не більше, і не менше. Дякую.
Дякую. Будь ласка, будь ласка, наступне.